Про новини шоу-бізнесу. Петиція про надання Оззі Осборну звання почесного містянина міста, увага, Черкаси, зареєстрували на офіційному сайті міськради. За кілька днів ця петиція зібрала вже половину з необхідної кількості підписів для розгляду. Я завжди казав, що Черкаський край – це не тільки край Тараса і Богдана, ну, Тараса Шевченка і Богдана Хмельницького, але тепер ще й Оззі Осборна.
Да, подивимось, чи приймуть, чи не приймуть. І нагадаю, що, друзі, легендарний музикант Оззі Осборн помер вранці двадцять другого липня, лише за кілька тижнів після свого прощального концерту. Йому було сімдесят шість років. Слухай, насправді він такий молодець, він от відчував, що у нього зі здоров'ям все гірше, і він дав цей концерт крутий. Ну і зараз навіть от артист мав проблеми зі здоров'ям, страждав на хворобу Паркінсона після початку повномасштабного вторгнення Росії. Осборн неодноразово, до речі, висловлював підтримку саме Україні, друзі.
Ну і, зокрема, він випустив альбом Patient Number nine, вінілова версія якого вийшла в кольорах українського прапора. Як зазначалося, всі кошти від продажу мали передати нашим волонтерам. Ну, ще більше новин у світі шоу-бізнесу дивіться далі в нашій традиційній рубриці «Шоу-біз».
Шоу-біз на зв'язку. Молодь кидає мільйони, щоб врятувати ветеранів естради. Українська дівчина рветься у кліп до рашиста. А тим часом Потап, Галкін, Пугачова та Вайкуле вже пакують валізи до Києва. Про що ж я? Дізнайтесь за мить. Поїхали, буде гаряче. Відома блогерка Кенді Суперстар вирішила відсвяткувати свій двадцять восьмий день народження не як усі, а одразу на три мільйони гривень. Все було на рівні – від сіна до коней та власного ковбойського парку розваг. Але родзинкою вечора стали не тільки розваги, а й гості. Для кращої стимуляції травлення у гостей першим вийшов співати Павло Зібров. В якості ведучої було запрошено Лесю Нікітюк, яка щойно повернулась у світське життя після пологів. І куди ж без Віталія Козловського з пінаколадою в руках? От вам і виховане молоде покоління. Інфлюєнсери рятують ветеранів естради. На буханець хліба тепер точно вистачить, ще й решта на кефір залишиться.
А зараз буде справжній треш. Кастинг-менеджерка очманіла, коли отримала відмову зніматися в шоу на новому каналі від юної дівчини, бо та терміново вирушає за кордон. І ні, не за гуманітаркою, а зніматися в кліпі рашистського співуна. Щоб не робити зайвої реклами, назвемо його Кагор Дріт. Так от, на четвертий рік Великої війни Дріт чомусь наважується заманювати собі у відео українських дівчат. І виявляється, в нас досі існують україночки, які на це згодні.
Безумовно, хотілося б бути і у вас, і в кліпі, але, думаю, кожна дівчинка обрала б можливість знятися у Дріта.
Реакція кастинг-менеджерки була блискавичною.
Напевно, я не дівчинка тоді. Я поняла, сонечка, всього хорошого.
І хоч ми російське не слухаємо, кліп не чекаємо і вам не радимо. Але за Сонечкою слідкувати будемо, бо щось підказує, це не останній раз, коли ми чуємо її ім'я. Репер, прости господи, Потап після тривалого творчого перебування в сонячній Іспанії оголосив про своє повернення до України.
Коли в Київ?
Е, наступного тижня я буду.
О, може, там зустрінемось?
Mm-hmm. Побачимось? На Поштовій площі зустрічаємось о сьомій о неділю.
Але повертатися йому, скажімо прямо, доведеться не під овації. Українці досі не забули ані його скандальних відео в соцмережах, ані свіже інтерв'ю так званому російському журналісту Юрію Дудю. Саме в тій розмові Потап шокував публіку заявою, що начебто все керівництво країни благало його лишитися в Європах і працювати на культурному фронті в стилі Славік Балаган.
Із керівництва нашої країни. Будь ласка, ви вмієте це робити, продовжуйте. Зеленський, Єрмак. Із офісу.
Що ж, ми від імені редакції «Прокидайся» щиро дякуємо керівництву нашої країни. І водночас просимо розглянути можливість відрядити Потапа десь до Північної Кореї. Ще одні мандрівники, які хочуть приїхати до Києва, Алла Пугачова та Максим Галкін. Знаменитості під час фестивалю в Латвії заявили, що вже кілька років вивчають українську, але, судячи з інтонації, або мова важко дається, або репетитор утік ще після другого заняття.
Але я <laughs> не ожидав. А, ну, ми... Так, керівник. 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 Так, так. А що ж казати? Та я ж не знаю.
Ну що ж, чекаємо на поштові разом з Потапом, але не забудьте і про перекладача. І ще більше отетеріння. Лайма Вайкуле, яка ще нещодавно записалася до клубу «Какая разница на каком языке», приголомшила несподіваною заяву на своєму фестивалі в Юрмалі. Ні, вона не просила ліквідувати мовного омбудсмена або повернути в Україну Арестовича, а краще.
Краще дайте зброю Україні, а музику ми завжди встигнемо заспівати.
Дякуємо Лайму за щирість та підтримку, але якщо ви справді хочете чимось допомогти Україні, залиште в себе Потапа. А поки у мене всі зіркові новини на сьогодні. До зустрічі у наступну п'ятницю.